Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку – сервіси для роботи з аудіо-відеоданими та публікація їх в інтернеті. Ви знаєте, що для відтворення відео на комп'ютері використовують програми-програвачі або плеєри. Сьогодні ви дізнаєтесь, які існують сервіси для розміщення відео та аудіоматеріалів в інтернеті, як шукати та переглядати відео на YouTube, як опублікувати відео на YouTube, як можна вносити зміни до відео за допомогою онлайнових сервісів. Сьогодні існують різні сервіси, на яких можна розміщувати, переглядати та прослуховувати відео та аудіоматеріали. Деякі з них є безкоштовними, інші мають різні тарифні плани. Більшість сервісів для розміщення матеріалів передбачають попередню реєстрацію користувача. YouTube – це найбільший у світі відеосервіс в інтернеті, який призначений для перегляду та розміщення в глобальній мережі відео, створеного користувачами з усього світу. Переглядати відео на YouTube може будь-хто. На порталі є система пошуку, за допомогою якої можна швидко знайти потрібні відеоматеріали. Відео на сайті YouTube користувачі розміщують самостійно, також вони можуть залишити коментарі та оцінки. Правила спільноти й повідомлення на сайті свідчать про те, що користувачі мають володіти авторськими правами або мати дозвіл власників прав на розміщення будь-якого відеоматеріалу. Розміщувати відео, додавати коментарі та оцінки можуть лише зареєстровані користувачі. Існують також інші сервіси для розміщення та перегляду відео, зокрема Vimeo крапка com. Деякі веб-портали також мають вбудовані сервіси для розміщення аудіо та відеоматеріалів. Наприклад, на порталі Meta крапка U A є сервіси для розміщення відео і аудіо, відповідно Video Meta крапка U A та Audio Meta крапка U A, а також для пошуку та прослуховування радіо онлайн Radio Meta крапка U A. Прикладами сервісів для розміщення та пошуку аудіозаписів ви бачите зараз на слайді. Аудіозаписи, змістом яких є не музика, а радіопередачі, звукові вистави, інтерв'ю, лекції, можуть бути розміщені у вигляді подкастів. Велика кількість сайтів надає можливість прослуховувати аудіозаписи онлайн. Це можуть бути улюблені пісні, аудіокниги, радіопередачі. У цьому разі на веб-сторінці розміщений електронний плеєр з інструментами для початку чи призупинення прослуховування аудіозапису та регулювання гучності. Виконаємо вправу «Діємо» прослуховування аудіокниги онлайн з вашого підручника. Прослухайте фрагмент аудіокниги Євгена Гуцала «Голодомор». Перейдіть за посиланням форід крапка орг, оберіть за жанром «Історична проза», оберіть твір «Голодомор». Історична проза. Скористаємося пошуком.
Євген Гуцало, Голодомор. Визначте тривалість аудіозапису. Визначте, як змінити гучність відтворення, призупинити прослуховування. Як визначити довжину цього аудіо?
Коли їй Євген Гуцало.
Ми бачимо, що кожна доріжка, зараз перша доріжка, має свою тривалість виконання.
Сльози Божої Матері. Пульс.
Дана доріжка п'ять хвилин.
Видавництво повиносило з церкви геть з висолопленим язиком.
Наступна теж п'ять, п'ять, нуль два, да, вже три доріжки.
З Умирай.
Якщо ми будемо говорити, що кожна доріжка, доріжка в середньому п'ять хвилин іде, всього у нас є шістдесят доріжок, але вони далі йдуть тривалістю трошки меншої.
Що менше та ми. Е, ні. Цей не повіриться, цей виживе. Тоді учитель зважить. Губиться поміж ворожковим рідким листям.
Тобто п'ятдесят дев'ять доріжок по п'ять хвилин і дві доріжки трохи меншої тривалості.
Тоді, тоді учитель зважить
Так, гучність.
і бере до руки.
Знайшли, де регулювати гучність.
Хто тебе залишив?
Дослідіть, як вплине на відтворення аудіозапису перехід на четверту доріжку. Перейдемо на першу,
Євген Голодомор.
перейдемо на четверту.
Умирай, такі, як ти, давно повинні лежати у землі. Я б і помер, але дітей жалко.
Відтворення доріжки починається з самого початку.
Опухли з голоду.
Дослідіть, які налаштування.
Що?
Є інші налаштування в швидкості відтворення, звичайна, пришвидшена, повільнена.
А що дитина відповість, коли їй якийсь місяць другий? Кліпає безвіями повіками, морщить безбарвні брови, плямкає губами, шукаючи цицьку, невдоволено суче ніжками.
Ну і можна ще визначити, якщо ми не можемо прослухати весь все аудіо, поставити години і хвилини для сну, щоб поставилась пауза.
Ходімо до села. Читають десять днів, до одного до години. На сільській околиці, на далебні хата під стріхою, стіни позападали.
Перегляньте, які твори подано у форматі аудіозапису на сайті улюбленого вами жанру, які з них вже читали чи слухали. Які тут у нас є ще жанри? Історична проза, книги про бізнес, біографії, книги про війну, містика, жахи, сучасна проза, пригоди, роман, казки, віршовані твори, фантастика, фентезі, саморозвиток, п'єса, інше. Як шукати та переглядати відео на YouTube? Щоб розпочати роботу з YouTube, слід завантажити браузер і в рядку адреси ввести адресу youtube крапка com. Головна сторінка сайту, як і пошукових служб, містить рядок введення для ключових слів. У разі його використання пошук відбувається за вказаними ключовими словами серед відеозаписів, які розміщені на YouTube. Якщо ми знайшли відео, так, то в правій частині вікна також можна знайти відео, які пов'язані якимось чином з цією темою.
Так, ми тут бачимо кнопки керування відео, запустити, призупинити, перейти до наступного ролика, гучність, зробити на весь екран і також цікава кнопочка налаштування. Швидкість відтворення можна змінити, так, на звичайно, повільніше або пришвидшити. Так, можна змінити якість відео, якщо, наприклад, поганий інтернет, можна зменшити якість відео. Шукати і переглядати відео можна без реєстрації. А якщо є бажання або потреба розмістити відео в Ютубі, необхідно зареєструватися. Необхідно війти під своїм аккаунтом. Так, перейти у творчу студію. Ваш канал, так, вже створився. Так, і додати своє відео за допомогою кнопки «Створити», завантажити відео. У нас відкривається діалогове вікно. Натискаючи на кнопку «Вибрати файл», обираємо файл зі свого комп'ютера. Обираємо файл. І чекаємо, коли він завантажиться. Так, у нас з'являється діалогове вікно, де ми повинні внести дані про наше відео. Ми вписуємо назву, яка є обов'язковою для нашого відео. А в описі вписуємо те, що користувач може прочитати, про що це відео, так, інформацію про саме відео. А, можемо почекати, коли завантажаться мініатюрки, або завантажити свій значок відео. Необхідно підтвердити свій номер телефону, і інколи, коли відео занадто велике, теж вам необхідно пройти деяку додаткову перевірку. Далі ми можемо вибрати категорію розміщення відео або внести новий список відтворення, створити його, вказати контент призначений для дітей чи ні. Зразу у нас сформувалося посилання на це відео, натискаючи на кнопочку «Далі», Ми переходимо до наступного кроку елементи відео. Далі йде перевірка і видимість. До видимості належить те, чи відео будете бачити лише ви, приватне, не для всіх, тобто ви зможете дати посилання на це відео і інші можуть його знайти лише коли будуть заходити за посиланням. І для всіх, коли в рядку пошуку, коли в рядку пошуку у вас ось тут от будуть писати відео і будуть знаходити будь-хто. Коли відео завантажиться, у нас є можливість внести зміни. Олівець. Тобто у нас відкривається те саме вікно, де ми можемо внести зміни в описі відео. Можемо видалити відео назавжди. Так? Перш ніж ми видаляємо, нас попереджають, чи ви назавжди. Ми ставимо галочку і натискаємо, оскільки в мене чернетка я не завантажила. Так, видаляємо. З відео треба бути обережним, не порушувати авторські права інших користувачів. Якщо є необхідність внести зміни, ми можемо знову ж таки натиснути на олівець. Бачимо, що тут не позначено опис відео. Так? Далі в нас з'являється ліворуч така команда, як редактор. При натисканні на редактор в нас з'являється доріжка, тобто ми бачимо відео у вигляді доріжки і можемо до, до цього відео вже в середовищі YouTube додати аудіо з колекції файлів, які тут є, наприклад, безкоштовні. Так, додаємо. Ось у нас з'явилася звукова доріжка. Так, зміни зберігаємо. Чекаємо, поки зміни введуться в дію. Отже, цей урок був заключний у вивченні теми опрацювання мультимедійних об'єктів. Опрацьовуючи тему, ми вивчали принцип оцифровування звуку та відеоряду, вивчали формати аудіо та відеофайли, знаєте призначення програмного забезпечення для опрацювання об'єктів мультимедіа, вмієте перетворювати формати аудіо і відеофайлів, вмієте використовувати програми для роботи з мультимедіа, будувати відеоряд і використовувати програми для роботи з мультимедіа.